Хотів зняти церкву, теж часи стоять. Чи вони намальовані? Гарна церква. Що за церква, я не знаю. Немає ні табличок, нічого. Гарненька. Зайти не можна і нічого немає. Оце гарно. Гарна церква. Дуже гарна. Закарпаття Тересва. Ще цікава церква. Бачите, яка. Зелене, зелене і золоте. Зелене, золоте, зелене. Нова церква ще не добудована чи добудована, я не знаю, я не піду туди. Там ніби закрито, щось тут закривають ці церкви. У нас, допустимо, на Одещині, як правило, відкриті. От цікава грушка. Отакі були раніше сорта, я такі на Ровенщині бачив всі. Сорт практично кругла. Оця не геть кругла, я бачив геть кругла, як вишні. От, отаке. Ну, одні лаванди пахнуть. Багато лаванди. Є такі вже величезні, розлогі. Піду. Часу немає. Сходіть, сходіть на кладовище, виберіть, сходіть, подивіться. Подивіться на себе, підіть на кладовище, побачите своїх друзів, товаришів, знайомих, незнайомих. Ну, хтось скоро з ними зустрінеться. Тільки де. А може і не зустрінеться. Ніде. Отаке. Все, рука, і хочеться знімати, тут є що знімати. Вон прямо от у цьому місці, отут старе кладовище, оцей фрагмент, таке столітнє, і рядом нові. От про що це говорить? Це говорить, що старі могили були, мабуть, знищені, і на їх місце поставлене нове прізвище Божа. Матір Божа.
Отаке у нас буває. На старих кладовищах розрівнюють, я таке бачив. Це Радянський Союз, совєтська власть. Вона в чомусь буває позитивна, а в чомусь абсолютно негативна і отвратительна, можна сказати. Це по відношенню до кладовищ, то взагалі не власть, то взагалі якийсь маразм. Знищували бульдозерами. Я сам бачив на свої очі, як знищували, вигрібали бульдозерами, ескаваторами ці кладовища з костями вивозили на смітник. От, отаке. Все, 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 не можу більше. Дуже цікавий орнамент, бачите, який? Що це таке? Ну, я... Це дерев'яний будинок, який оббитий, бачите, такою шкуркою. Що це таке, я не знаю. Взагалі старий будинок, йому п'ятдесят, шістдесят, може сімдесят до ста років. Оце так раніше будували. Отака архітектура, бачите? Ну, я вам скажу, що є недостатки, бачите, попросідала. Щось тут не самі кращі майстри. Я бачив, куди краще. Горіхи в Закарпатті непогано ростуть. Горіхи, бачите? Це греко-католицький, греко-католицький. Церква, чи як тут, собор, костьол. Знаєте, що цікаво, що в Закарпатті, е, от бачите купола, бачите, якого кольору? Тут е, широко розповсюджені нестандартні якісь кольори куполів. Як е, отакі от різні, я бачив якісь і небесно-голубі, і зеленкуваті, які тільки не, неймовірних кольорів. От. Багато різних відтінків. Я не знаю, чи фотоапарат передасть це відео, але дуже гарний колір. Греко-католицька церква. Отак. Типова для Прикарпаття, Закарпаття. Гарна, дуже гарна. Дивіться, яка гарна. Шикарна церква.